Пане Ростиславе, тільки що ви з братом, він депутат також міської ради, ви подарували бібліотеці три комплекти книжок патріотичного напряму. Це є дуже похвально, як на мою думку. Ви вже приймали участь колись в подібній акції?
Е, так. Так вийшло, що ми з братом для першої школи там, міста Дрогобича закупили колись підручники, які були випущені видавництвом «Коло» під керівництвом нашого депутата-колеги Миколи Походжая, е, «Історію України».
Міста Дрогобича, так?
І ми, ми їм всім для п'ятого чи сьомого, я не пам'ятаю, п'ятий чи сьомий клас, бігме не пам'ятаю, ми для них всіх презентували, для всіх учнів цього класу, презентували підручники з історії України.
Скільки тих підручників було?
Там щось дев'яносто, здається, учнів. Я зараз можу вияснити, там, сказати точну цифру.
Ну, там вже там деталі теж не важливі.
Так, точно так. Я...
Це було минулого року чи того року?
Це було цього року.
Цього року, так?
Цього року.
Ага. Добре. Ну, пане Ростиславе, хіба що, щоб... Я думаю, що то не, не останній раз, ти, так?
Е, ну, дивіться, ми е, з братом, коли йшли в депутати, ми говорили, що ми будемо допомагати, будемо це питання врегульовувати. І підтримка учнів і надання їм таких, скажімо, методичних творів або творів з історії України, які, на якому базувалася наша історія, дійсно реальна історія нашої України, це для нас є така дуже непохитна сторінка, і ми будемо завжди допомагати учням для того, щоб вони дійсно вивчили ті сторінки історії України, які колись були десь скриті, які ми навіть ми з братом не вивчали.
Вашого брата Юрієм, здається, звати, так?
Так, Юрій.
Юрій Розсоха. Він депутат Дрогобицької міської ради також, так?
Так, депутат Дрогобицької ради.
Добре, дякую, пане Ростиславе.
Будь ласка.